Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я думав попробувати сьогодні Skittles. Оцей, що ми вчора не доїли з молоком, молока нема, на жаль. Добре, що лишилася фанта, бо мені ще без ранку у магазин довелося виперти. Я вже замахався кожен день у магазин ходити. Добре, що є фанта, зараз чуть стакан. Коротше, зараз ми попробуємо Skittles з фантою, але мені вже це, це замахало, це, це ерунда, воно вроді мені мішає, чи що, чи хай буде. Хай буде поки що. Тому ми зараз попробуємо, насипемо Skittles в... Коротше, сьогодні поєднання. Та Skittles запхаємо в стакан, налиємо фанту. Подивимося, який буде Skittles. Я думаю, буде вже не такий противний, як вчора. Ну, видно мій язик. Але губи почали сушити. По-перше, холода почалися. По-друге, ще цей Skittles додав. Бо у мене не було вчора перед Skittles такі губи. Я помазав, надіюся, скоро видужуть. Не знаю, поїхали до заставки. Деніс Френдлі... Чекайте. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати, значить. Зараз я вже нормально зачитаю. Жувальні драже Skittles у різнокольоровій цукровій оболонці з ароматами малини, ананаса, мандарина, вишні та яблука з е, напоєм безалкогольним, сильно соковмісним на ароматизаторах Фанта з апельсиновим. Коротше, Фанта з апельсиновим соком, соком, соком! Поїхали, коротше, їсти. У мене пише, що у мене всього лиш тридцять три хвилини можна зняти на телефоні, бо це не мій телефон, так. Тільки тридцять три хвилини я встигну. Це ж не гарбуз вирізувати, та. Я не думаю, що воно буде підписати. Ну добре, поїхали. Добре. Але давайте перед початком засипемо весь. Не знаю, чи весь Skittles засипати. Щоб трошки те. Так, у нас Skittles лишилося. Давайте порахуємо. І так. Е, що за будильник, твою мать? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, бачите, не так багато залишилося, але нічого. Трошки буде. Так, коротше, я засипаю. Ну, давайте ще. Так, і засипаємо водою. Не знаю, що з цього вийде, але я не хотів йти просто в магазин уже. І думав, знаєте, якось з розумом використати цей Skittles, так. Ложечки я, звичайно, з кави, блін, не візьму. Навіть каву сьогодні нормально не випив, бо не було молока цього дебілуватого, блін. Коротше, розмішаємо. Коротше, Skittles з фантою. Не знаю, що це буде. Досить цього сама фанта хімічна, та ще Skittles. Просто подивимось, що з цього вийде. Добре, давайте я ще добавлю фанту, нехай воно розчиняється, а поки розчиняється, ми можемо одну вже з'їсти. Давайте одну горошинку, ну. Ми можемо жувати Skittles і запивати фантою. Ну, поки що таке. Вісім.
Ну що тут такого? Ні, ну в принципі. Просто жуйчик і фанта, та, і все. Просто вісім. Але я бачу, колір міняється. Тому давайте. Знаєте, що зробимо? Добавимо фанту. І почекаємо, поки воно почне е, фа, ну, типа смак Skittles змішуватись повністю з фантою. Для цього ми розмішаємо. Вже їсти не будемо, бо то нема сенсу. Сильно розмішаємо, так. По суті, смаку майже ніякого. Но треба щось зняти на сьогодні, розумієте? Тому давайте, поки воно там розчиняється, кольори міняє, ми зачитаємо, бо я тільки що узлився, то серйозно. Зараз вчорашнє відео, так? Дивіться. Е, було вчора чат. Ви понаписували, сьогодні вже ви почали коментувати. Дивіться, в чому прикол. Лайки. Тут мені написав. Хто мені тут написав? М-м- хто? О, написав мульт. Я пам'ятаю, як до кінця прем'єри під цим відео було двадцять чотири лайки. Чому списав YouTube? Я подивився, один лайк тільки що стоїть. Я думаю, добре, я закрию лайки. Тепер уже й не можна й лайки закрити. Бо я подивився на всіх відосах, де в мене було закриті лайки. Що би ви думали? Лайки відкриті. Твою мать, навіть в інстаграмі можна закрити лайки, а це вже YouTube не дозволяє. І я тут, звичайно, поматюкався в коментарях, що він уже мене е, послав YouTube. На що мені відповіли? М- В принципі, нічого мені не відповіли. А чого як пише три відповіді, а це все ще глюки ці Ютуба. Добре, давайте зацінимо, що? Ну, трохи змінився. Та дивіться. Тупо Skittles втратив свою форму, тупо білесенький, як сніг. Бачите, тупо білий прибілий. Я не знаю, чи вам видно, білий. Тепер це просто жвачка. Я не знаю чого, в мене так постійно. Коли хтось написав коментарі, і під ним є відповіді, з першого разу не відкривається. Вже на другий раз вийшов і зайшов, показує. Не знаю, YouTube, йди ти нахер, реально. Пише Крафаел, а що вже лайки не можеш закрити? Не можу. Відповідає Емілію, скоро буде ок. Думаю, що ніякого ока не буде. Nautical Cove, а чому ти завжди закривав? Бо як було нуль лайків, чого не закрити? Добре. На коменти нема часу. Що ж, давайте допивати. Коротше, В результаті Skittles потемнів, став темніший, аніж був, бачите? Просто темніший став. Порівняйте тут, який світленький, порівняйте тут. Нічого такого. Лиш на колір змінився, на смак ні. Чого я хотів з молоком? Молоко біле. Skittles кольоровий. Я думав, яка буде реакція, як, як хімія на, на молочний продукт повлияє. Ні, нема молока. Вже треба в село їм їхати сьогодні. І я думаю, блін. І от я не хочу йти спеціально сьогодні в магазин. Сьогодні вихідний. Дайте мені вже зранку посидіти, вже надоїли. Вчора на роботу в магазин. З роботи в магазин, та дайте вже сьогодні відпочити. Є Skittles, думаю, давайте Skittles з фантою. А це якась ерунда. Коротше, напевно, в кінці поставлю погану оцінку, бо нічого не вийшло. Певно, вісім з мінусом буде, якщо не сім. Нічого в мене не вийшло. Добре. Беремо все, що залишилося. Оце у нас оце. А ну давайте зацінимо такі. Ні, смак теж помінявся. Темніший смак був. Якщо я можу звичайній фанті поставити вісім з плюсом, то там просто вісім з мінусом було, походу. <clears throat> Мені так здавалося. Я смак Skittles взагалі не чув. Тому, знаєте, давайте зразу, поки він ще... Коротше, давайте жувати та й пити, та й все. Інакше ми з цього нічого не вийде. Так, Роза, на. Нічого, мені поєднання це не сподобалось. В принципі, Skittles нічого такого і не видавиш. На відповідь, що краще ем енд емс чи Skittles, ясно, що ем енд емс. Він шоколадний відтає, в роті він м, горіховий. А це просто кольорова фігня.
Тому ми купимо з вами ем енд ем в скорому часі. Дивіться, як він вже потемнів. Стільки хімія працює, що він в моменті був ось таким кольоровим, світло е, оранжевим, а тепер помаранчевим, тепер темно помаранчевий. Хімія працює сильно. Ну що ж, давайте жувати і відповідати на коментарі. Знову зуби болять тут. Буду жувати тут. Пише Ася Яремчук, тобто Саша Погода. Чекайте. Коли ця жуйка дурна, не нормально прочитав. Скоро у тебе буде двадцять одна тисяча підписників, а це значить, що ти вийдеш до нас в прямий ефір. Так, точно, у нас уже вісімсот, скоро дев'ятсот двадцять одна ка у мене на каналі. І не знаю, що робити мені. Візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? Я ще хотів цю пісню, коли у мене двадцять тисяч. Ну, у мене вже двадцять тисяч вісім, тому таке. Добре, я вийду в прямий ефір. Брайан Макс, как всегда, топові продукти у тебя. М-м, це що за відео у нас було? А, це було шоколад той польський. Шоколад польський топ, а оце зовсім не топ. Я не люблю це. Я не думав, що в мене буде така відраза до Скітлса. Видно, я в дитинстві не, не осознавав, яка це все-таки херня собача. Фу! Фу. Ще гі... Капець. Взагалі, шість балів, фігня повна. Я і сам саму фанту не, не особо люблю. Ліпше кола, так ще й ця фігня. Як воно швидко потемніло. Сабина Ягудина. Эти конфеты очень вкусно выглядят. Не понимаю, почему брусника тебе не понравилась. А чо брусника? Чорниця це буде брусника? По-російськи, бо я не шарю за російське. Знаєте, <laughs> це й добре, так. А ну, а, тут ж можна привезти. Брусниця. Мені здається, ти щось попутала. Брусниці там не було, та. А мелівець. Давай тепер цей шоколад з молоком попробуй. О, але я не можу, я вже мамі з татом лишив. Це ж, по суті, тітка моя м- передала загально, не особисто мені, розумієте? Тому таке. І, типа, я не можу Определятися повним шоколадом. Що зміг, то з'їв, все решта їм. Але ліпше би з'їли з молоком, ніж це. А що, молока нема? Джонні Джокер. Дай прев'ю і названня. Я дам до кінця сьогоднішнього дня. Ви ж самі розумієте, вчора я ще плюс на роботі, ще плюс кала... купа завдань. Я не успію все за один день і прев'ю, і назву. Якби постарався, успів би, але я був на роботі, значить не успів. Добре. Давайте порівняємо темну фанту з Skittles світлу. О, проста вісім з плюсом. Ну, нам теж особо майже смак не змінився, просто вісім. Так. Все, у нас не так багато часу. Я просто беру це все і допиваю. Скітлсом, само собою. Фу, на дні якась фігня. Фу, от на дні тупо п'ять балів. Фу, фігня. Не сподобалось поєднання. Ні, я не, я не поставлю ніфіга не вісім. Поєднання провалилося, воно, я вам його не рекомендую. Взагалі Skittles це повна фігня. Моя оцінка? Хай буде так. Ні мені, ні вам. сім балів. сім балів. Не пробуйте. Доїдаю, дочитаю. Мій любимий підписник. Ні, ну містер Бістер теж любимий. Але Дуда Дуденко завжди входив до списку моїх самих активніших. Тому ось що він пише. Ба, ну чекайте, я не можу читати, поки я жую. Зараз дожую. Блін, забув зняти шорт, що я знімаю Skittles з Фантою. Пізніше зніму. Коли вже зняв, знімлю. На кінець доїли. Фу, ну ще плюс кисле. Я знаю, ви типу скажете, а ти візьми не кислий смак, а звичайний. Я як буду брати ще Skittles, то тільки маленька пачка. Ну нахер сорок вісім гривень за якусь хімію дурну. Я просто забув, який Skittles хімічний може бути. Добре, тепер Дуда Дуденко. Бачу, за цей час моєї відсутності на твоєму каналі нічого не змінилося. Як YouTube списував лайки, так і продовжує. На жаль, так, Дуда, бо то, що Деякі е, є моменти, що відоси він зараховує лайки ваші, деколи і все списав. І розумієш, в більшості, що с- ну, вроді раз на якомусь відосі зараховує двадцять лайків, раз списує. Вчора написали, що було двадцять чотири лайки, тепер їх по нулям. <coughs> Дебіл Ютуб, одним словом. Амелівич, шоколад топовий, дуже дякую. Дэниел Паркер, я просто удивляюсь, как может канал расти, если нет просмотров. Я знаю, что ты не накручиваешь подписчиков, в любом случае это странно очень. Зайди в шорти і зрозумієш, що там, ну є, там теж маленькі перегляди, типа, ти скажеш, ну що це дві тисячі, ну що це тисяча переглядів кожен день, це ж теж мало. Але все йде гамузом, вкупу, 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 кожен день контент виходить, виходить, ну, шорти виходять, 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 вкупу, вкупу, вкупу загальних переглядів, ну і нах- назбируються ці цифри, не знаю, якось так, така якась математика, та нуль сімсот двадцять вісім, ну, на моєму каналі. Я пам'ятаю, як до кінця прем'єри під цим відео було двадцять чотири лайки. Чому списав YouTube? Це, що я і казав. Наоті Калков, не викидай гарбуз ще, та ще стоїть. Хай постоїть, хай постоїть. К Р Ф Л, жаль, що лайки не можеш. Е, А, А Ж закрити. А Ж не можу, бо то, що не дозволяє. Останній коментарій залишив Амелівич. А, ліпше не буду показувати. YouTube вже. <clears throat> Тому давайте напишемо під цим відео якнайбільше коментарів, щоб знав, як списувати Денисові лайки та, щ- і, та ще і не дозволяє закрити їх. Бачите, тому підтримуємо. Та давай, давай. Тому підтримуйте. Ну, не знаю, сімнадцять коментарів. Хочете двадцять пишіть, хочете тридцять, сорок, але це на, ну, знаєте, на лайки вже нічого не вплине. Добре, а на цьому завершую. Ну що, м, принаймні не пішов в магазин. Ну що, просто було ще пару Skittles, хотів попробувати. Нічого не вийшло, нічого не, не вийшло. Добре. Не рекомендую, не пробуйте, тому з вами був хто? Деніс Френдлі. Всім гарного дня, коротше, всім чудового ранку. Коротше, всім пока. До завтрашнього великого відосу. Не знаю, завтра щось краще куплю. Skittles така хімія, що капець. Брати не буду, це точно. Пока.